Доброго дня, мене звати Ангеліна і ви знаходитесь на каналі Summer Home. Сьогодні я покажу вам гарну виллу чотири плюс один у районі Каргиджак. Всього за два кілометри від Бірюзового моря в одному з найбільш затребуваних районів міста розташована ця розкішна резиденція. Поруч є все необхідне для життя – магазини, аптеки, дитячі садки, лікарні та багато іншого. Ласкаво просимо на віллу, яка дорівнює рівню п'ятизіркового отелю, може стати вашим постійним місцем для проживання. Вилла знаходиться у районі Каргиджак, який відомий своєю спокійною атмосферами та гарними краєвидами. Вілла чотири плюс один побудована в дві тисячі двадцять третьому році, має площу двісті дев'яносто квадратів, чотири ванні кімнати, чотири спальні та два балкони. На території знаходиться відкритий басейн, де ви можете насолоджуватися видами на море, гори, сад. На території знаходиться велика тераса, де ви зможете насолоджуватися ранковою кавою або холодним просекко вночі. Інтер'єр вілли виконаний в сучасному дизайні з елементами розкоші, техніки Siemens. Зручна інфраструктура робить це місце ідеальним для вашої сім'ї, відпочинку та інвестицій. Кожна кімната вражає своєю унікальністю. В центрі уваги стоїть елегантна ванна. Тільки но уявіть собі, тепла ванна, вид на закат, музика. Кожен вечір може стати для вас задоволенням. На даху вилли знаходиться велика територія, де можна створити лаунж-зону для відпочинку, зону для барбекю або сад, та можна насолоджуватися прекрасними краєвидами.
На території вілли також знаходиться сауна та хамам. Також на території вілли знаходиться багато вільних кімнат, де ви можете зробити ігрову для дитини, можете зробити спортзал, все, що захочете. А для того, щоб дізнатися більш детальну інформацію про даний об'єкт, про дану віллу, підписуйтесь на наш канал, будемо раді вас бачити.